Друзі, вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Запрошую вас на огляд товарів для дому. Асортимент та ціни. Приємного вам перегляду. Показую вам ще раз пуфи. Ось такий варіант 599, зелений 459, питали за розмір. Розмір не вказаний, на жаль, думаю, десь 45 на 45. Чашки з новорічним декором 149. Ось така з зайчиком 169, з оленем 169 і є ще більшого розміру за 189. Червона з надписами 149 і молочного кольору також 149. Пінгвін 169, Санта Клаус 149. Прозорі зі сніжинками, золото та срібло 169. Ще ось така залишилась одна з пінгвіном 189. Набір святковий, дозатор червоного кольору та губка у вигляді імбирного пряника 269. Таця 169. Банки для напоїв з трубочкою та кришка бамбукова 150. Керамічне блюдо, печиво для Санти 340. Є ще ось такі варіанти зі сніжинками 269 червоне та зелене. Блюдо у вигляді пінгвіна 269, цукерниця, банка для зберігання 659 і є ще пінгвін за 659. Білий ведмідь 219, ялинка 169, менші по 169, такий варіант також 169, підставка для торта 599. Імбирний пряник, досить важкі блюда 340, кухоль, ось так класно відкривається, 219. Це такі набори святкові для закусок 389, ялинка також 389. Вони досить важкі, керамічні на такій дерев'яній підставці. Біла ялинка є та зелена, 3 штуки. Банка скляна 169, менша, є ще більша 219. Банки із золотою зіркою 219 більша, менша 169. З ялинкою також 169. Це такі менажниці суперважкі 389, дерев'яна ручка, чорна, біла та зелена.
Набір для солі та перцю будиночки 240, Санта Клаус 240. Скляні банки зі сніжинками 189, меншого розміру 149. Ще ось такі два варіанти є з льодяниками 169. Банка більшого розміру з ялинкою 219. Керамічний чайник 459. Тарілка сервірувальна 4 штуки 279. Такий варіант 340, 459. Цукерка миска 169. Блюдо у вигляді ялинки прозоре 189, глибше і ось таке за 219. Блюдо цукерка 340, масляничка 240 гривень. З надписами є ще ось такий варіант за 219. Банка для зберігання з бамбуковою кришкою 269. Набір для закусок. Є два варіанти, ціна 340 гривень. Чашки по 99, рожева 119, такий варіант також 99, чорна 149, зелена 149. Ось такий варіант чашки 119. Бокали 2 штуки упаковка 169. 119 з золотою обкантовкою. Кольорові 4 штуки 340, зелене, синє та фіолетове скло. Скляна чашка з носиком 169, набір склянок прозорих 79 2 штуки упаковка. По 119 склянки з золотою обкантовкою. Чашки 119. Така чашка була схожа у Аврорі 149. Червоні та зелені по 69. Дозатор 149. Набір 269, губка та дозатор. Розпилювач для олії 149, банка 149, 119, блюдо декоративне з золотою обкантовкою, ціна 269, пластиковий друшляк у раковину 169.
Тарілка обідня або блюдо декоративне 269. Салатник такий самий 340. Ось така серія посуди. Салатник глибокий 389, блюда овальні меншого розміру 219, більшого 340. Салатники прозорі скляні 119, 3 штуки упаковка. Килимок силіконовий для розкатування тіста 149. Ось така новорічна підкладка під гаряче на стіл 119, тканинна. Набір котоновий, прихватки та фартух 340. Набір рушників кухонних 2 штуки 149. Такий набір 150, 2 прихватки. Є ще ось таким принтом новорічним, також 149. Такий варіант також 149. Набір кухонних рушників 3 штуки, 2 вафельні та 1 котоновий 150. Мені подобається, що тут дуже великий розмір, 119 гривень 2 рушничка, 119 також 2 з ялинками, 169 фартух, рушники вафельні 169 3 штуки, серветки для прибирання 59, полиця кухонна дерев'яна 269, підставки під гаряче 119 2 штуки, є ще ось такий новорічний декор 2 штуки 119. Набір дитячий шапочка та фартух 169. Рукавичка та фартух 269, 50 на 70 фартух 169 котики. Корзини металеві 459 2 штуки. Ось така металева чорна 219. Підставка для спецій 269, чорна та біла. Скринька музикальна картонна. Є у двох кольорах. Ось так виглядає. Всередині можна зберігати прикраси, ще знизу є шуфлядка 389.
Тут уже танцює балерина, дуже приємна музика. Так, ось така скринька ще є, велюрова, з дзеркальцем, ціна 240 і чорна 240. Валіза дитяча 340. Валіза картонна. Картонна коробка для зберігання у вигляді шкатулки 219. Органайзер Грінч 30 на 30 169. Дитячий пуф 329. Пакети подарункові. Пакети подарункові 40 гривень. Невеличкий чорний в краплинку білу 19. Це для пляшки, можливо, 29. Тачки 40 гривень. І пакетик з ламою 59. На цьому я буду завершувати відео. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам вдалих економних покупок. На все добре!